Вітаю, п'ятниця, 19 квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Підсумковий випуск про головні події тижня в Україні та світі просто зараз. Росіяни обстріляли Дніпропетровщину. Є загиблі і поранені. Найкраща документальна робота. Перший Оскар вже в Україні. Скрутили на землю людину. У Львові черговий скандал з ТЦК. Понеділок, 15 квітня, здивував нас відповіддю Дениса Шмигаля на петицію щодо переспрямування коштів, призначених для телемарафонів «Єдині новини» та телеканалу «Фрідом» на фінансування Збройних сил України. Прем'єр-міністр тоді зазначив, що ця пропозиція не є доцільною.
Оскільки забезпечення інформаційної безпеки є частиною державної політики у сфері національної безпеки і оборони, а реалізація єдиної інформаційної політики пріоритетним питанням національної безпеки, то фінансування відповідних заходів є вагомою складовою протидії військової агресії Російської Федерації проти України, зокрема в інформаційному просторі. Відповідно, перерозподіл зазначених у петиції видатків шляхом їх спрямування на потреби інших складових сектору безпеки та оборони не є доцільним.
Також у понеділок ми дізналися про ще два скандали з ТЦК. В Одесі співробітники терцентру разом із поліцією зупинили чоловіка на авто та звинувачували в ухилянні від військової служби.
Давайте подождем ответственного, пожалуйста.
Нам потрібно ось цей чоловік, який ухиляється від
Я не ухиляюсь.
У него фальшивые документы.
Да где фальшивые? Я
Выходим из машины! Этот человек подчиняется сейчас мне. Сейчас приедет. Я не подчиняюсь вам. Вы не выходите из автомобиля. Да не надо тут трогать. Что вы делаете? Молодые люди, молодые люди.
Ребята,
Сейчас СБУ приедет.
Хорошо, пусть приедет.
Выходим из автомобиля, я сказал.
СБУ приедет, не надо кричать.
Выходи из автомобиля.
А на Закарпатті працівники ТЦК нібито викрали чоловіка та залишили його за 200 метрів від словацького кордону.
Хвилин 20 тому прийшло вже з 12-ї так до години 5-ї вже трохи часу, і він дзвонить і каже, що його і того хлопця просто посадили в бус і відвезли під словацький кордон. І викинули 200 метрів від словацького кордону в лісі, де немає ні зв'язку, нічого. Тобто ми весь той час не знали, де людина, в якому вона стані, чи вона жива, здорова, неушкоджена. Ми просто сиділи під ТЦК, які нам казали, ми нічого не знаємо. Ми просили їх вже дайте знати хоча б що з ним, чи нормально побачити. Ноль інформації. І вони його викинули просто в лісі під словацьким кордоном. Він подзвонив, сказав, що він не знав, куди йти, немає зв'язку, взагалі нічого, мережі, карти не грузяться, йому віддали, теж викинули телефон. І його хапнули прикордонники, прикордонна служба. Його зараз там тримають. До завтрашнього ранку його будуть також утримувати прикордонна служба, будуть виписувати штраф за спробу незаконного перетину кордону.
Вівторок, 16 квітня, увірвався гучною звісткою про підписання мобілізаційного законопроєкту президентом Зеленським. Закон вже опублікували в офіційному виданні «Голос України». Документ набуде чинності 18 травня. Того ж дня ми дізналися про ураження російської радіолокаційної станції дальньої дії Службою безпеки України. Станція знаходилася у Брянській області і контролювала небо на 700 кілометрів вглиб України. Середа, 17 квітня, була трагічною для Чернігова. Російські війська завдали 3 ракетних ударів по майже центру міста. Загинуло 18 людей, ще 77 постраждали. ГУР того ж дня атакувало аеродром у Джанкої, де знищили 4 пускові установки ЗРК, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобом ППО та апаратуру спостереження «Фундамент М», а також авіазавод імені Горбунова у Татарстані, де виробляють літаки Ту-22М та Ту-160М. 17 квітня, за версією журналу «Тайм», Андрій Єрмак увійшов до 100 найвпливовіших осіб 2024 року. Він опинився у компанії прем'єра Польщі, президента Аргентини, прем'єрки Італії та вдови росопозиціонера Навальної. До слова, президент Зеленський в списку відсутній. А Міністерство культури та інформаційної політики України у середу визнало колишню арку дружби народів такою, що не підлягає занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Відтак, монумент може підлягати цілковитому демонтажу. Четвер, 18 квітня, нам стало відомо про 5 тисяч звернень від ТЦК щодо пошуку ухилянтів. Їх отримала поліція Київщини. За даними ЗМІ, майже третину зазначених осіб правоохоронці вже доставили до терцентрів. Також цей день відзначився новинами про термінову передачу Україні систем ППО. Німецька ініціатива отримала підтримку з боку генсека НАТО. А ще Гельмут Раух заявив, що наша держава отримає додаткові системи IRIS-T, одну з них вже найближчими тижнями. Вранці 19 квітня росіяни обстріляли Дніпропетровщину. Ракета типу Х-22, яка призначена для ураження авіаносців, влучила у багатопід'їзний житловий будинок у самому Дніпрі. Про це повідомив мер Борис Філатов. Внаслідок ударів загинули 7 людей, зокрема і працівниця Укрзалізниці. Мінімум 24 людини поранено. Загалом пошкоджені 5 багатоповерхівок, 2 приватні будинки, 3 навчальні заклади, 7 адміністративних та офісна будівлі, ринок, магазини і торговельні павільйони, готель, СТО, майже півсотні авто. Очільник міста зазначив, що кількість жертв ракетної атаки може зрости. 20 квітня у Дніпрі оголошено днем жалоби.
У Синельниківському районі побиті понад 60 приватних осель, автомобілі, знищена сонячна електростанція, понівечено підприємство, там і семеро поранених. Загалом цієї ночі та вранці окупанти завдали ударів по Україні 22 ракетами різних типів та 14 шахедами. Зенітні ракетні підрозділи повітряних сил разом із головним управлінням розвідки сьогодні знищили російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Літак вдалося атакувати за 300 кілометрів від України. Ілля Євлаш в ефірі «Ранок Лайв» наголосив, що Україна довела, що вміє проводити точні та унікальні операції. Йдеться, зокрема, не лише про знищення бомбардувальників, а й про крилаті ракети типу Х-22.
Розкривати всіх деталей, чим саме було збито, ми не можемо, оскільки противник постійно моніторить інформаційний простір і так і жадає дізнатися цю інформацію. Звісно, що це унікальна операція в своєму роді, і вперше за всю історію російсько-української війни нам вдалося нанести такий подвійний удар, знищивши і Ту-22М3 та ще й дві ракети Х-22, які раніше до цього не вдавалося нам ліквідувати. Тому це досить така потужна сьогодні у нас здобич, яку ми змогли вполювати. І, звичайно, що це дуже неприємно для противника. В першу чергу це матиме свої наслідки на психологічному стані пілотів, оскільки раніше вони могли літати і думали, що можуть просто безкарно бомбардувати, наносити ракетні удари по нашим мирним містам. Ну і зараз же ми показали їм, що, звичайно, що все, що вони роблять, буде мати свої наслідки і не тільки.
Нещодавне знищення С-400 в Криму не перша і не остання така акція. Вони будуть продовжуватися. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив речник ВМС Дмитро Плетенчук. Він наголосив, що це складова однієї великої операції зі звільнення наших територій.
Дивного тут мало. Як ми бачимо, ворог, він постійно насичує півострів, тимчасово окупований так званою Російською Федерацією, системами ППО. Вони намагаються підтримувати його у стані так званого непотопляемого авіаносця, як вони його називають. От, але періодично на цьому авіаносці, в лапках, чомусь відбуваються втрати, такі як ці. Це не перша така акція, це не перша С-300 чи С-400, яка була знищена. Свого часу до цього долучилися так само і військово-морські сили. І так, ми відверто, відкрито попереджали і попереджаємо, що подібні ситуації будуть ставатися з окупантами на території нашого Криму і не тільки, і далі. І, в принципі, Це все є складовими однієї великої операції зі звільнення наших територій.
Володимир Зеленський прибув на Донеччину. Глава держави зустрівся із бійцями, які лікуються в медичній роті 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Президент поспілкувався з захисниками та відзначив їх державними нагородами. Крім цього, подякував медикам, які лікують наших бійців.
Хочу вам подякувати за те, що ви з самого початку війни і дійсно все своє життя віддаєте заради життя наших воїнів. Багато пафосу не хочу вам говорити, ви самі знаєте ваші здобутки. Ну, дякую, що піднімаєте на ноги наших бійців і служите Україні. Бажаю вам перемоги і здоров'я, і бути дуже міцними. Слава Україні!
У Львові черговий скандал із ТЦК. Чоловіки у військовій формі, зі слів свідків, вдарили чоловіка та скрутили на землю. Проте після втручання перехожих його відпустили. Повідомляють, що інцидент стався на вулиці Кобилиці.
Хай тікає, складаємо на нього протокол і подамо в розшук. Давай, біжи, біжи.
Військовозобов'язані українці повинні уточнити свої дані до середини липня. У коментарі «Новини Лайв» юристка Орися Швець пояснила, що це можна зробити трьома способами: безпосередньо в ТЦК, через електронний кабінет, через ЦНАП. Проте електронний кабінет запрацює через 2 місяці, а ЦНАПи поки що не мають визначеного порядку процедури. Тому фактично уточнити дані зараз можна лише у відділеннях ТЦК та СП.
Фактично залишається лише ТЦК та СП. Проте ми за тим слідкуємо, і я думаю, ми будемо мати вже якісь роз'яснення, оскільки це буде потрібно зробити через 60 днів після набуття чинності, тобто орієнтовно до середини липня. Так. Ось, наступне важливим є те, що не тільки військовозобов'язані, які є на території України, але й військовозобов'язані, які є за кордоном, повинні також уточнити ці дані. І виникає наступне питання, як вони мають це зробити. Тобто вони повинні уточнити свої дані на офіційну адресу ТЦК та СП, або, наприклад, також за номером засобу зв'язку. Знову ж таки виникає питання, якщо вони не мають військово-облікового документу, єдиним варіантом уточнити ці дані – це з'явитися, фактично прибути в Україну і уточнити.
Офіс президента і Кабмін розробили законопроєкт про мобілізацію інформаційно бездарно. Оксана Савчук в ефірі «Ранок Лайв» зазначила, що в ухваленому законі не вистачає норм про ротації військових. Нардепка сподівається, що ситуацію можна буде змінити в законі про демобілізацію.
На жаль, цей законопроект завідомо від самого старту Був інформаційно програшний. І, на жаль, це треба визнати Офісу президента і Кабміну, які самі це ініціювали в грудні минулого року і зробили це так інформаційно бездарно. То чи це, можливо, була чиясь спланована дія, або це так вийшло, але по факту є так. І коли в останній момент ми не збільшили хоча б відпустки військовим, для того, щоб вони умовно побачили цю ротацію в цьому законопроекті, ми і дали цей ще більше додатковий поштовх. Що з того, що є в цьому законопроекті, це фактично є електронний облік людей, які сьогодні є в Україні. І ті, хто мали би стати заявитися про себе, хто є за кордоном. Так? Тобто немає якихось таких диких, знаєте, штрафів.
Тарифи на електроенергію треба підвищувати мінімум до 3,5 гривень кіловат-година, але не для всіх. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Олексій Кучеренко. Нардеп зазначив, що не може бути під час війни тариф нижчим за собівартість електроенергії, а якщо не збільшити тариф на електрику, кошти доведеться дотувати в інших сферах, а це може бути армія, медицина тощо.
Не може під час війни тариф бути меншим, ніж собівартість. Ну не може. Тоді треба зрозуміти, хто його буде дотувати, де ми будемо в кого забирати ці гроші. В армії, в медицині, в пенсії ті ж самі і так далі. І тому така диференціація, яка б, якщо б вона була проведена, вона би захистила малозабезпечених із малим споживанням і додала би гроші додаткові зібрала з того, хто може платити сьогодні оцю ринкову ціну. У мене сумнівів немає.
Корупція на оборонних закупках не лише в Україні. У Конгресі США викрили закупівлі копійчаних деталей за значно завищеними цінами. На слуханнях у військовому комітеті конгресмен Майк Волц пред'явив міністру військово-повітряних сил США пакети з дрібними втулками для літаків, вартість яких у бюджеті сягнула 90 тисяч доларів. Перший «Оскар» вже в Україні. Режисер фільму «20 днів у Маріуполі» привіз статуетку до Києва. 11 березня стрічку Мстислава Чернова про повномасштабну війну РФ проти України визнали найкращою документальною роботою. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!